Всім привіт знову на моєму каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь, як учасниці «Холостяк 12» насміхаються з Алекса Топольського. Обговоримо антагоніста цього сезону Олександру Мудру та хто з учасників шоу підтримує Росію. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Шостий випуск шоу розпочався з індивідуального побачення з Олександрою Погорєловою. Їхнє побачення проходило в такому собі екстрім-парку. Як на мене, це дуже дивний вибір, тому що таке побачення можна організувати і в Україні будь-де, але в Дубаї стільки різних гарних місць, можна було дійсно зробити таке дуже романтичне побачення, щоб всі глядачі дивились і аж нам хотілося там побувати. А насправді, в цьому дійсно немає нічого такого оригінального, як на мене. І після цього в них було спілкування просто за столом, який знаходився також посеред цього лісу чи парку. І що можу сказати по цьому побаченню з Сашею? Вона проявляє свої почуття, свої емоції до холостяка, така дуже активна. І мені здається, що йому через певний час може стати якось нецікаво з нею, тому що немає якоїсь загадки, інтриги і так далі. Як на мене, вона дуже швидко закохалась в Алекса, вона вже каже, що все, ніякі інші дівчата, учасниці тут вже не потрібні, ми вже разом, у нас вже все добре, ми вже сформована пара. Ну, я б на її місці не поспішала робити такі висновки. І можна побачити, що дійсно їхні відносини вже трішки йдуть на спад, тому що на цьому побаченні не було поцілунку, на відміну від їхніх попередніх побачень. І також Алекс вже почав задавати такі різні питання і сумніватись в ній по типу, що ось вона щось трохи якось наче не впевнена в собі, хоче щось сказати, потім не каже. І сама Саша задає такі питання, що ой, а як це ти мене запросив на побачення знову так швидко, я не думала, що ти мене запросиш, це так неочікувано. Є інша дівчина, яка більш впевненіша в собі, наприклад, та же Саша Мудра, сказала б, що ну, я не здивована, що він мене запросив, я того варта, я класна, хай він мене запрошує хоч кожний день. А от Саша Погорєлова трішки зараз себе невпевнено почуває, вона розуміє, що є велика конкуренція. Наприклад, якщо до цього вона постійно приховувала, що в неї були поцілунки з холостяком, вона нічого дівчатам не говорила, то зараз, коли вона бачить, що дівчата не оцінюють її як гідну суперницю, вона вирішила повестися на їхню маніпуляцію і взяла і розповіла, що в них був поцілунок, показала цей альбом з фотографіями, з тими поцілунками, щоб доказати, що ось подивіться, я дійсно справжня конкурентка, в мене є поцілунки, класні побачення. Ось тепер ви повинні геть по-іншому на мене подивитись. Я вважаю, що краще було б не показувати ці всі фотографії, краще було б сказати, що я не хочу обговорювати тему поцілунків на своєму побаченні, були вони чи ні. Я не хочу про це говорити, це щось моє особисте. Але, на мою думку, вона все одно непогана людина, непогана учасниця, взагалі якогось такого негативу не викликає у мене особисто. Наступне побачення було подвійним із Катею та Аліною.
І Алекс, звичайно, мене дуже дивує своїми оцими фразами «Катя, здивуй мене, придумай щось таке оригінальне, відкрийся якось для мене», але при цьому постійно її запрошує тільки на групові побачення. Як ти хочеш, щоб дівчина відкрилась перед тобою, тебе якось здивувала, проявляла ініціативу, якщо ти сам проявляєш більше ініціативи з іншими дівчатами? Та ж сама Саша Погорєлова, яка постійно ходить на індивідуальні побачення, а у Каті взагалі ще жодного індивідуального не було. Тобто його претензія мені не дуже зрозуміла. Але я думаю, ви помітили, що на цьому подвійному побаченні Алекс все-таки більше приділяв уваги саме Каті, ніж Аліні. Саме з Катею у нього було таке довготривале індивідуальне спілкування, що Аліна вже почала нервувати, куди вони там так від'їхали далеко. І на цьому індивідуальному спілкуванні відбувся перший поцілунок. Нарешті ми його побачили. Але мені він здався трішки поспішним, тому що якось мало в них було спілкування, мало якихось таких розмов інтимних, таких глибоких. Тобто вони трішки так пофліртували, поперекидувалися якимись фразами і якось так швидко поцілувались. Ну, можливо, ось цей поцілунок – це і був прояв тої ініціативи зі сторони Каті. Можливо, вона подумала, що так, треба вже якось проявлятись, треба вже якось починати завоювати холостяка, не сидіти на місці, і вирішила все-таки з ним поцілуватись. Але, як на мене, було б краще побачити такий поцілунок на індивідуальному побаченні, де б холостяк більше постарався б для неї і де в них було б якось більше взаємодії. На цьому подвійному побаченні ми зрозуміли травму Аліни, чому вона така людина, якою вона є, тому що в неї була дуже складна ситуація в минулому з людиною, яка вимагала гроші в компанії, в якій працювала Аліна, і там було навіть таке фізичне насилля в її сторону. В тій ситуації вона була жертвою, їй ніхто не допоміг, ніхто її не врятував, і тому зараз вона така рятівник для всіх, всім хоче допомогти, така дуже турботлива по відношенню до інших людей. Це, звичайно, добре бути турботливою, але краще все-таки більш фокусуватися на собі і турбуватися про себе, аніж про всіх навколо. І, до речі, нещодавно Аліна опублікувала також себе в Інстаграм фотографію, як вона виглядала до схуднення. І ми бачимо, що вона кардинально відрізняється тоді від того, яка вона зараз. Це начебто дві різних людини. Напишіть в коментарях, яка вам Аліна подобається більше. До косметологічних маніпуляцій і схуднення чи після. І що цікаво, у себе в інстаграмі Аліна знову публікує сторіс, ну, не дуже такого гарного вигляду про Алекса. Вона начебто насміхається з нього. Ось вона опублікувала в сторіс його фотографію з таким, начебто, як банером: «Бізнесмени, досить таксувати для душі, йдіть на проект «Холостяк». <laughs> І тут вона його цитує. «У мене було всього 3000 доларів і ще 2000 доларів на кредитці, і я витратив це все, щоб купити необхідні меблі та декор для першої студії». Ну, Алекс же зараз дуже активно публікує в себе Інформацію в Інстаграм, що в нього дійсно є бізнес, що він заробляє гарні гроші, щоб якось притушити оті всі плітки про нього, що начебто насправді в нього немає тих бізнесів. Я думаю, що в нього є ті всі бізнеси, що він дійсно заробляє гроші, просто він не якийсь там мільярдер-олігарх, можливо, кого очікували побачити дівчата, але і мільярдери-олігархи не приходять на шоу «Холостяк». Я думаю, що він заробляє доволі непогані гроші, але не щось екстра. Ну, як ми бачимо цю тенденцію, дівчатам головний герой цього сезону щось не дуже сподобався. І ось навіть учасниця, яка покинула проект на минулому тижні, Юля Кавчук, теж опублікувала в себе в сторіс відео, де розповідає, що Алекс мріє стати зіркою, що ось така у нього ціль перебування в цьому шоу.
Що вам сказати, ребята? Ну, нормальний парень цей Алекс, ну не хейтіть ви його вже так сильно. А, ну, спустився на сніданок, побачив, як я зарьована сижу. Ну, що він міг сказати? Міг просто помахати рукою, але й цього не зробив, бо не знав, що, напевно, робити. Коротше, не хочу його оправдовувати, він просто хоче бути неосяжною зіркою. Все хорошо.
Ну, я так розумію, йому заборонено взагалі підходити і спілкуватися з учасницями поза камерами, але все ж таки вона вже покинула проект, то можна хоча б було підійти підтримати. Ну, плюс ще одна учасниця, яка не задоволена холостяком. І як завжди ми бачимо кожного разу, коли нова учасниця покидає проект, вона виходить в сторіс і починає щось таке розповідати невтішне. І, до речі, Юлія Кавчук натякнула на переможницю цього сезону.
Редактори такі рішення не приймають, приймає тільки він, якби, але є команда, яка розказує йому, це така, це така, а до цього придивися. Навіть сам Міша, минулий холостяк, розказував, що він хотів Аню Богдан в четвертій серії вигнати, але йому психолог сказав до неї придивитися. Ось він і придивився. А на рахунок мене, я думаю, що Алекс знав з першої серії, хто виграє, <laughs> тому що він такий достатньо впевнений. У мене навіть є шутка на другій серії. У мене сережки від победительниці. Мені деяка дівчина дала сережки на церемонію. Ось. А коли сказали, що мене треба тіряти, бо вже не інтересно, ну і він сказав, ну окей, пусть уходить. Ну.
Тут, в принципі, можна здогадатись, з ким Юля товаришувала в шоу, з ким мала якісь гарні відносини, і яка б дівчина могла б з нею поділитися сережками. І особливо на останніх тижнях перебування Юлі ми бачимо, що вона проживала разом в кімнаті з Катею, вона з нею більше всього спілкувалась, добре до неї відносилась. Можна, в принципі, зробити висновок, що це був натяк саме на неї. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. До речі, ви дуже часто запитуєте в мене в коментарях, якого бренду в мене кофтинка в відео. І ось цей светрик українського бренду Solmar.
Солмар – це український бренд базового одягу з мережею брендових магазинів по Україні. Але не всі знають, що їх бізнес ще декілька років тому починався на кухні на балконі. Маленька локальна історія, що починалася з однієї моделі гольфів, стала дуже близькою для багатьох дівчат, адже всі ми хочемо та шукаємо якісну базу на кожний день. Найкраще обирати її в Солмар, як це зробила я. Я собі придбала ось такий помаранчевий светр, також гольф синього кольору і дуже зручні чорні джинси. В цьому бренді мені дуже сподобалась якість, приємність до тіла, зручність і комфорт. Використовуйте промокод СІРОКЛИН та отримуйте мінус 10% знижки. Під відео буде посилання на сайт, де ви можете подивитись всі моделі. І наступне індивідуальне побачення було з Олександрою Мудрою. Навіть перед тим, як прийти на побачення, Олександра вже вирішила, що все, сьогодні я буду цілуватись, я готова. І протягом усього їхнього побачення можна було спостерігати, як вона його постійно зваблює. Коли вони пролітали над Дубаєм на гвинтокрилі, вона постійно поправляла свою сукню вище і вище, оголюючи свої ніжки. Постійно фліртувала з Алексом. Після цього польоту, коли вони вже прийшли в ресторан, вона завела мову з приводу пірсингу і почала розповідати, що в неї є пірсинг грудей. Алексу вже навіть було якось ніяково, і він намагався трішки вже закрити цю тему і перейти до якоїсь іншої. Але Саша все одно наполягала на своєму і продовжувала розповідати про свій пірсинг. Коротше, Саша не виходила з режиму спокусниці майже все побачення. І у них відбувся нарешті повноцінний перший поцілунок, такий французький поцілунок, дуже еротичний. Взагалі я можу відмітити, що в цьому сезоні поцілунки дуже такі пристрасні, з язиком. Прям в попередніх сезонах поцілунки були такі більш невинні, я б сказала. Ну, траплялися теж доволі еротичні, але переважно були більш такі спокійні поцілунки, а в цьому сезоні вони так цілуються. Ну, мабуть, Алекс хоче показати всю свою акторську майстерність на цьому шоу. Що мені не сподобалось на цьому побаченні, це розповідь Саші про її дитинство, як вона знущалась в школі з інших дітей. Ну, така розбійниця, розбійниця ще з дитинства. І такою і залишається і по цей день, що їй не подобаються ніякі правила, обмеження, рамки. Ну, така дівчина з непростим характером, це Саша. І в мережу потрапило відео разом з Сашею. Я так розумію, можливо, з участі її в попередньому реаліті-шоу. І в цьому відео вона розповідає, що саме вона шукає в чоловікові.
Да, но все равно в приоритете блондин высокий, с голубыми глазами, накачанными плечами, большим членом и много денег.
Понятно? Понятно?
Взагалі, Саша такий собі своєрідний антагоніст цього проекту. Для режисерів, сценарістів шоу взагалі вигідно мати таку людину, яка буде викликати якийсь негатив у глядачів, але я не думаю, що тут її якось спеціально показують або якось прям спеціально монтують, щоб виставити її в поганому світлі. Ні, я бачу, що вона така людина, вона так говорить, так себе поводить, і я не думаю, що її там якось прям спеціально намагаються показати. Навіть глядач, який знає Сашу особисто, залишав в мене коментар про те, що вона в житті точно така ж самісінька, як і в шоу. Але напишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи насправді у Саші такий складний характер? Чи це її тільки намагаються такою показати? Ще одне індивідуальне побачення на цьому тижні було з Вікторією Варлей. І знову ж, таке побачення можна було б реалізувати взагалі не виїжджаючи з України. Боже, ви знаходитесь в такому гарному місці, в Дубаї, там стільки всього цікавого, гарного. Можна було показати таке неймовірне побачення. Але сценаристи шоу обрали такі локації дивні, як на мене. Алекс з Вікторією відправились в спеціальне таке місце, де вони могли виплеснути весь свій гнів, всі негативні емоції і розтрощити, розбити, розламати різні предмети. І тут Вікторія розповіла свою історію невдалого кохання своїм колишнім, який завдав їй дуже багато болю. Також розповідала про свого батька, якого вже не стало. Загалом були в них доволі такі глибокі розмови про дуже особисте, але це все не призвело до поцілунку. І я навіть помітила, що в кінці побачення Вікторія була трішки якась засмучена, що вона начебто сиділа і очікувала, що буде якесь продовження, що буде поцілунок, але цього не трапилось. І останнє побачення на цьому тижні було з Юлею Медузою. Разом з нею Алекс відправився в підводний світ, в такий спеціальний басейн-акваріум, де вони могли поспостерігати різних рибок. Взагалі дуже цікава активність. Ось така ідея побачення мені дуже сподобалась. Я б теж би хотіла чимось таким зайнятися. Після чого вони відправились в ресторан, в якому він подарував їй сережки. Юля, звичайно, дуже сильно зраділа, що їй ніхто ніколи не дарував такі подарунки. Але, як на мене, ще рано радіти, тому що, як показує практика, це ще нічого не означає, і дівчата можуть покинути проект, навіть ті, які отримали такі подарунки. Але все ж таки у Алекса симпатія до Юлі є. Майже все побачення в кінці він постійно трішки так терся біля неї, щось там нюхав, цілував її то в плече, то там десь, я не знаю, десь біля вушка, біля шиї, біля щоки. Все намагався її поцілувати в губи, що ось досить розмов, давай так Посидимо ближче. А Юля так щось собі біля нього теж трішки терлась-терлась, але в кінці так і не поцілувала. Я думаю, що якби Юля хотіла цього поцілунку, він би трапився, тому що Алекс точно хотів. Чому вона його не поцілувала? Це цікаве питання. Можливо, в неї така ж стратегія, яка була у Саші Мудрої на першому побаченні, що ні-ні-ні, не так швидко, без поцілунка на першому побаченні. Подивимось, але я Юлю Медузу разом з Алексом не бачу. І така довгоочікувана церемонія троянд, яку ми всі з вами чекали, щоб дізнатись, що ж там таке буде, що ми нового дізнаємось про учасниць. Але прям супер компромату не було. Це було просто враження, думки інших учасниць про кожну з них, про когось більше позитивного, про когось менше позитивного, про когось взагалі нічого позитивного. Наприклад, про Сашу Мудру взагалі нічого доброго не було сказано, навіть зі сторони її подруги Марини. Взагалі Марина мене трішки здивувала на цьому тижні, тому що до цього вона здавалась такою дуже доброю, милою дівчиною, але тут вона дуже багато поганого розповіла про інших учасниць. І я думаю, що вона обрала таку тактику, тому що розуміла, що в неї вже другий раз жовта троянда, дуже великий ризик те, що вона покине проект, і вирішила, ну, буду топити інших учасниць, щоб хоч якось собі залишитись на проекті. Залишилось загадкою, що ж там таке знають дівчата про Лізу, що може зіпсувати їй дуже сильну репутацію. Але одна з учасниць сказала, що Ліза згадує своїх клієнтів з роботи, і що взагалі дуже дивно, чому вона хоче працювати в нічний час і в місці, в якому дуже багато чоловіків. Це дуже підозріло. Також у нас залишилось інтригою, хто сказав, що Марина там якась бичка, хабалка, ну, щось типу такого. І кожна учасниця сказала, що це не її слова. І, можливо, ці слова все ж таки належали подрузі Марини Саші Мудрій. Але я не здивуюсь, якщо насправді так і буде, і вона це сказала про свою подругу. <laughs> Я не дивуюсь Саші, вона може сказати все, що завгодно. Мені здається, що їй все одно, їй глибоко все одно на всіх цих дівчат, і навіть на цю Марину, вона хоче перемогти, вона хоче отримати те, за чим вона прийшла. Я думаю, що це така людина, яка може йти по головам і досягати свою ціль будь-яким способом. І її совість мучити не буде, або якесь почуття провини, чи ще щось. Алекс Топольський в себе в інстаграмі написав, що це була перша церемонія троянд, на якій не були вручені троянди, що він скасував цю церемонію. Але насправді ми таке вже бачили в одному із попередніх сезонів, де був Іраклі. Він теж там щось дуже сильно розізлився на дівчат і сказав, що все, я не буду проводити ніяку церемонію троянд. Я пам'ятаю, що це було, здається, десь в лісі, вони були з палатками, і щось там дівчата дуже сильно посварились, і йому це дуже сильно не сподобалось. Тому не бачу в цьому нічого такого суперкреативного, якийсь такий непередбачуваний хід, ми ніколи такого не бачили. Ні, це вже було, Шоу «Холостяк» повторюється постійно із сезону в сезон. Також Алекс додав у себе в інстаграмі, що мені стало до жаху неприємно перебувати поряд з дівчатами після того, як я почув, що вони одна про одну говорять. Це правда огидно. Боже, да, Боже, ти б цього всього не почув, якби режисери шоу взагалі не придумали цю всю ідею. Можливо, у дівчат не було б такого конфлікту, і вони б не говорили одна на одну якісь неприємні речі, просто ось так от в будинку серед білого дня. Але так як їх підштовхнули до цього, попросили їх це зробити, записали ці аудіо, то, звичайно, вийшов конфлікт. Але в цьому немає провини дівчат, вони не є ініціатором ось такого скандалу на церемонії. Вони просто зробили те, що їх попросили. Можливо, вони б собі просто скандалили там між собою в будинку, і Алекс про це взагалі б не знав і не чув. А так просто зробили шоу, щоб нам усім було цікаво дивитись. По анонсу до наступного сьомого випуску здається, що Алекс Топольський відправить додому Олександру Мудру, але я думаю, що цього не відбудеться, і він залишить її на проєкті. Вона йому там щось розкаже, яка вона бідна овечка, яка вона жертва обставин, що ось так її дівчата не взлюбили, поплаче перед ним, і він залишить її на проєкті. А зараз я б хотіла вам розповісти про відомих учасників шоу «Холостяк» з попередніх сезонів, які зараз підтримують Росію. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте Яну Соломку, фіналістку першого сезону шоу «Холостяк», яку дуже полюбили телеглядачі. Взагалі, вона здавалась такою дуже доброю, милою дівчиною, простою, добродушною. Але яке було велике розчарування, коли глядачі і я так само дізналась про те, що вона переїхала в Росію, там живе, працює і взагалі не збирається повертатись в Україну. Співачку Яну Соломко помітили на концерті Summer Sound, який проходив в Москві ще влітку. І Яна опублікувала в себе в інстаграмі відео з виступу в цій країні. Також Яна сказала, що їй було дуже приємно там виступати. Взагалі, переїхала вона в Росію ще до повномасштабного вторгнення, ще в січні 2022 року, і там почала продовжувати будувати свою кар'єру співачки. Ну, тому що в Україні в неї вже якось не дуже це вдалося, в неї були якісь спроби, вона виступала в групі Real O, намагалася зробити сольну кар'єру, але не була вона дуже відомою тут. Але на питання слухачів, чому ж все-таки вона переїхала до ворогів, до окупантів, Соломко відповіла, що На жаль, моя країна не приймає мене так, як мене приймають тут. Ну, зробила вона свій вибір в бік грошей. І дуже було багато гнівних коментарів у неї в інстаграмі під публікаціями, що це була дуже неприємна неочікуваність, що вона Ані Лорак номер 2. Добре, що Чмерковський її тоді не обрав, що він щось знав. І взагалі, що це велике розчарування, шок і біль. І що саме стала вона відомою завдяки своїй країні. Взагалі так, для мене це шок, що вона так вчинила. Зараз я намагалася зайти на її сторінку в інстаграмі, але вона недоступна. Я так розумію, що, можливо, Яна її видалила або її заблокували. І також ще одна неприємна неочікуваність. Один із головних героїв шоу «Холостяк» Рожден Анусі. Рожден під час повномасштабного вторгнення продовжував свої концерти в Росії, публікував афіші майбутніх концертів в себе в Інстаграм. Та, в принципі, він їздив туди в Росію виступати і до повномасштабного вторгнення. І зараз, якщо ви хочете зайти на його сторінку в Інстаграм, то написано, що його сторінка недоступна для нашого регіону, як багатьох зірок російської естради. Ось так от ми дивилися з вами сезон з Рожденом, хвилювались, переймались, кого ж він там обере, щоб у нього все склалось, щоб було кохання, а він ось такий зрадник виявився. Напишіть ваше враження в коментарях, чи очікували ви таке від цих учасників шоу, чи в принципі ви здогадувались, що вони могли б таке зробити. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, тому що більшість із вас дивиться цей канал, дивиться мої відео без підписки. І до нових зустрічей! Далі вас очікує ще більше всього цікавого.